У дві тисячі двадцять четвертому році вперше Преображення Господнє або Яблучний Спас шостого серпня. Чи змінились традиції в родинах з початком повномасштабного вторгнення? Що освячують сьогодні? У скільки обійдеться кошик для освячення? Далі у сюжеті.
Ось такі кошики, повні яблук, винограду, персиків, слив та груш, освячують сьогодні, шостого серпня, у церкві Святої Параскеви на Яблучний Спас. Люди за бажанням ставлять і мак, і мед та овочі, але саме основне – це яблука.
Ну, традиція у нас спокін віку, відколи від наших пращурів ми це свято святкуємо. І обов'язково у нас має бути в кошику яблука, грушка, сливка, виноград. Що Бог после за овочі, все, все, все з фру- з фруктів. Все, все було в кошику посвячено, і ми приносимо зараз додому і всі і беремо їмо.
Обов'язково яблука, груші, виноград, все, що проростає, всі овочі. Раніше ставили навіть і фрукти. Верніше, навпаки, ставимо фрукти, раніше ставили і овочі.
Це традиційно кожного року. Я ніколи не пропускаю це свято. Маковея можу пропустити, а яблучний спас, я не знаю, це для мене якесь таке важливе, таке приємне свято. В душі легко стає, приємно. Ну, традиції також з родиною сідаємо за стіл, куштуємо, вранці нічого не їмо, куштуємо все свячене.
На Преображення Господнє освячують в першу чергу яблука, колоски пшениці у вигляді оберегів. Також до кошиків кладуть мед, виноград, груші, персики, сливи, іноді овочі.
За традицією, яка склалася у нашому народі, на наших землях, плоди, які благоволив Господь Бог нам споживати, які вродили в цьому році, ми несемо їх на благословення святій до Святої Церкви, дякуючи Богові за ті всі ласки, за що ми прожили рік і знову можемо споживати ті плоди, біля яких трудилися у наших виноградниках, на наших полях, і приносимо їх на молитву, на благословення до церкви. Ця традиція глибоко вкорінилася в нашому народі, і це добра традиція, і нехай вона і надалі буде, і люди в такий спосіб дякують Господу Богу.
На чернівецьких ринках ціни на фрукти та овочі, які освячують на Спаса, не змінилися. За словами продавців, яблук на прилавках цього дня небагато, розкупили.
Вчора більше був базар на, на фрукти, сьогодні трошки менше. Сливка двадцять п'ять гривень домашня, виноград домашній сто п'ятдесят, а кишмиш сто двадцять. Персик п'ятдесят і тридцять п'ять. Грушка привозна сто двадцять гривень. Яблука теж домашні тридцять гривень кілограм. Дуже був великий град, яблука трошки побиті градом.
Тобто не так багато вродило?
Не так багато вродило.
У Святодухівському кафедральному соборі, що на Соборній площі, ми хотіли дізнатись, коли тут освячують кошики. Настоятеля храму на місці не було, як і вірян. За словами працівника церкви У П Ц, Маковея чотирнадцятого серпня, Яблучний Спас дев'ятнадцятого. Тут і надалі дотримуються церковних свят, як у московських церквах. Євген Паселюк, Андрій Курдубан, новини Сі чотири.